Вітаю вас, скажіть, будь ласка, декілька думок Чому тут знаходитесь?
Вітаю вас. Ми сьогодні знаходимось, у нас сьогодні таке відбувається подія. Ми стоїмо на захист доброї, правильної, чинної сім'ї, після якої лишається наслідство, і сім'я, яка лишає після себе плод людський. Тому ми захищаємо інтереси повноцінної, здорової сім'ї. І ми проти сексуальних збочень, які, на жаль, сьогодні пропагандуються в нашій державі, в нашому місті. Закон 2342, намагаються цей закон якби пролобіювати, який руйнує інтереси і повноцінну сім'ю. Тому ми захищаємо сім'ю.
Скажіть, це дійсно проблема, чи це, можливо, надумана проблема? Можливо, це піар якихось політиків перед наступаючими виборами у 2015 році?
Насправді це серйозна проблема, яка, на жаль, є хворобою. І ми якби не йдемо проти людей, але ми захищаємо повноцінність сім'ї. Тому ми вважаємо, що такі збочення, вони не мають місця в нашій державі.
Дякую вам.
Дякую вам.